В общем, перекресток улица Героев Сталинграда. Второстепенку мы не видим. Автобус номер двадцать один возле Днепроплазы, номер семнадцать сорок восемь С А А А сбил велосипедиста. Сейчас около семи утра. Ждем милицию. Мене звуть Макс. В общем, ситуація була такого роду. Вчора, третього е, липня, так, я спускався по бившій Сідова, зараз це Івана якогось, прямував до Дніпроплази.
Липня.
Було красне світло, я нікуди не поспішав, звісно. Передо мною стояла автівка, яка теж чекала, щоб рушити.
Що це, до речі, за автівка була? Ти запам'ятав, марка?
Е, це Деу, чи Сенс, чи Ланос, вони ж однакові.
Колір.
Колір чи біла, чи якась трошки срібляста. Ну, в общем, світленька така машинка. Стояла людина, чекала, я собі їхав накатом, нікого не трогав. Включається жовтий, зелений, водій рухається, повертає у сторону річного порта нашого вокзалу. Я ж за ним.
Повертав тут праворуч.
Ні, я їхав прямо, прямував на Дніпроплазу, там мене чекав батько, з ним була зустріч.
А, прямо, прямо. Угу. Угу.
От, і коли я, ну, повернув вже наліво, направо, це всі знають, я як побачив автобус, я по своїй практиці зрозумів, що якщо я зупинюся, він мене просто зіб'є. Треба було, ну, кудись від'їжджати. Все, що я встиг зробити, це доїхати до його середини. Я бачу, що в людини очі якісь нездорові, круглі. Він вчепився в руль і не володіє ситуацією. В общем, произошла у нас Д Т П, стиковка, він мене б'є в заднє колесо, мене клонить направо і якось рефлекторно, чи на підсознанні. В общем, я спригую на ноги, пробіжався, все. Ну, я велик лишив, бо це залізо, а я костяшка.
Коротше, ти велик е, лишив, виходить. Угу. Угу.
От, я пробігся, в шок, я не поняв, що, як. Я взагалі не повірив, що воно, що я в аварії. І виходить, він сидить щось і не може теж нічого зробити. Я підходжу, кажу: дядьку, там, що ж ви так робите? Ну, як понятно, кондукторша, водій кажуть, та ні, це ти не правий хлопець, ми на зелений їхали, ось тобі. Водій щось починає дергатися. Я не, зні... не убираючи велосипед, тобто беру е, телефон зразу, відео, знімаю, ну, щоб в мене щось доказ якийсь був, хтось мені повірить отак от, нещасному, як то кажуть. Він все це побачив, зупинив машину, все. Починає відкривати двері. Я ж думаю, а вдруг зараз втече. Я закриваю двері, кажу, ні, мужик, сиди. Ну, пропоную йому домовитись по-нормальному, по-людськи. Я ж знаю, що можна розібратися завжди.
От, на що він мені каже, я тобі нічого платити не буду за твій драндулет, типа, парень, броди лісом. Я розумію, що дивлюся, заднє колесо вилетіло, тобто я вже починаю трошки відходити, приходити в себе. Це, ну, для мене це великі гроші. От я кажу, ні, стій, давай викличемо поліцію, це спеціалісти, хай вони вже нас розсудять. Викликав поліцію, вона швидко приїхала, там буквально пару хвилин. Хлопці мені визвали швидку, визвали опергрупу. Ось, всі приїхали, приїхали медики, вони мене хотіли госпіталізувати, міряли там пульси, щось в мене все завишено, в роті пересохло, я, ну, починаю приходити.
У тебе саме стрес, але пошкоджень саме фізичних е, немає.
Ні, я на ножки, я ж ніяких претензій, кажу, зі мною все добре, щось мені заспокійливе дайте, я...
Угу.
Почали составляти акти, я виклав їм свою думку, вони все записали. Починаємо шукати свідків, а річ у чому? Я їхав з батьком зустрічатись на Дніпроплазі, тобто він мене чекав, у нас на сім годин була домова зустрітися. От, підійшов вже батько, теж все спокійно, нормально, розмовляємо. Водій вже закрився. Коли приїхала поліція, вони спокоїлися, закрилися, ніхто не виходить, все. Більше я з ними вже не спілкувався після цього. От, ми составили всі документи, один поліцейський робив план схеми, другий зі мною спілкувався. От, приїхала опергрупа, хлопці все розклалися, зробили свою роботу е- і поїхали по своїх далі справах.
Угу.
Так? Ми ж це продовжували все робити. Потім приїхав, не знаю, представник, власник, я не цікавився, він не звернувся до мене, не спитав нічого. Я весь час стояв отам коло перехрестя, пив водичку, так кажуть, відходив.
Угу.
Вони закрилися в автобусі, поліцейські ходили туди-сюди, вони там щось складали, зі мною розбирались, ну таке. І виходить поліцейський з автобусу, каже, ну що, хлопче, справа така, ми з ними все зробили, але вони на тебе подають, хочуть подати до суду. Вони впевнені, що вони праві, а ти не прав. Ну що я порушив, що я, що я, що я на червоний вискочив, а вони їхали на зелений, і тобто я винен, отак.
Ага, що ти їхав на червоний. Угу. Виїжджав на перехрестя на зелений, чи це може був якийсь ще червоний з жовтим?
Чисто зелений.
Точно пам'ятаєш?
Я знаю правила, так як жовтий – це готовність, що там можна вже буде починати рухатися.
Так.
Зелений вже починає рухатися.
Ну і ти точно пам'ятаєш, що перед тобою була машина, тобто вже хтось перед тобою поїхав.
Так, після неї поїхав я.
Угу.
Я завжди їжджу коло бордюра, мені не треба другий ряд, будь ласка, я не говорю. Кажуть, що наче є камери на світлофорах, і це встановлює частний підприємець, їх це його власність. Зараз я активно займаюся цією справою, шукаю цю людину, хочу з нею зв'язатися. Може, він мені відео якесь дасть.
Плюс же цю машину теж, може, шукають, що переді мною була, може, він чимось допоможе.
Це поліція цим займається, так? Да?
Так, це поліція.
То ще раз скажи, це був, значить, Део, чи то Ланос, чи то Сенс, колір який?
Так. Або білий, або металік.
О котрій це було?
Це було о сьомій годині, бо по телефону я дивився, ми по протоколу писали десь сім нуль вісім, а фактично я дивився, виклик був зроблений о сім, о сьомій годині одній хвилині. Да.
Це твоє колесо, яке потрапило в це Д Т П, да? Ну, я не знаю, чи видно, от воно...
Да, це моє.
Що механік сказав? Я так розумію, зараз стоїть нове вже, да?
Механік сказав, да, я поставив новий обід, я ж кажу, по мінімуму, щоб я просто хоч міг рухатися. Він каже, вибач, друже, я ну ніяк.
Угу.
Обід і ротор.
Скільки це грошей?
Це обійшлось мені всього вісімсот гривень.
О, то...
З роботою і заміною деталей.
Це співмірне до того, що в тебе було, чи в тебе би краще?
Да, я ска-, ні, я сказав, такий самий аналог, якщо я вже буду.
Це таке саме. Лишилась цілою геометрія рами.
Рама, да, слава Богу, витримала. Тобто, я так поняв, як мені сказали, удар в мене був скользящий, Америка мені поможе.
Угу.
Отак я витримав, але ж два дні, куча нервів, двадцять зарядок на день телефону.
Друзі, хочеться, щоб ви розуміли, що у справах подібних, коли є дві сторони, не маємо права якось коментувати суб'єктивно цю ситуацію. Однак просто хочеться сказати, що на місці Максима, якого збив автобус, збила маршрутка, а якась з його слів їхала на червоний колір, на цьому місці міг бути кожен з нас, і далеко не кожному з нас може так пощастить, щоб просто обійтись переляком і зламаним заднім колесом. Саме тому я закликаю вас зробити репост цього відео скрізь, де ви тільки можете, щоб знайшовся водій Ланоса, який їхав перед Максимом, який проїжджав це перехрестя, перехрестя перед Максимом. І, звичайно, що це є, напевно, найважливіший свідок у цій справі, який міг сказати про те, що він їхав на зелений і бачив позад себе велосипедиста. Тому дуже важливо, щоб саме ця людина знайшлась, ну і могла допомогти у цій, у вирішенні цієї справи того, хто все-таки їхав на зелений, а хто їхав на червоний колір. Ну і геть на сам кінець хочеться всім водіям і маршруток, і не лише маршруток, і велосипедистам у тому числі зайвий раз нагадати про те, що водії транспортних засобів, автомобілів, автобусів, вантажівок, ви їдете у великій багатотонній штуці, коробці, яка вас захищає. Велосипедист, звичайно, він абсолютно не захищений. І тому велике прохання бути обачними, не перевищувати швидкісний режим.
Не розганятись до тої швидкості, коли ви не зможете зупинитися. Ну і найважливіше, не намагатися проскакувати на мигаючий колір, виїжджати на перехрестя на е, жовтий колір. Такі випадки мають кожному з нас, кому пощастило не потрапити в таку історію, задуматись над цим кожен раз, коли ми сідаємо за кермо машини, кожен раз, коли ми сідаємо за кермо велосипеда, е, пам'ятати про страшні речі, які можуть трапитись е, лише через те, що ми намагались виграти буквально якихось пару секунд.